Тема цього тижня – мирний план. Ми вирішили дізнатись, що про це думають українці.
Нет, я просто вот очень уважаю нашего президента Зеленского. И так как он говорит, я с ним согласна. Я, правда, не знаю, как они, это наша команда, все это сделает, то, что нам нужно. Но то, что Трамп предлагает, это просто, я не знаю, это в угоду этому Путину. Вот и все.
Я, наприклад, хочу, щоб вони підписали, але я у цьому дуже сумніваюся, того що війна дає їм змогу красти, і будуть вони далі продовжуватися. Все.
Ну, я вважаю, що не мав би підписати, оскільки йому підтримку вже вся Європа стала на підтримку. Це перше. Друге, ну, самі американці зараз протестують проти цього плану. То у задачі питається, що ж це за план такий, що Трамп, ну, абсолютно якась гра йде політична. Я проти цього плану, і я думаю, що його не варто підтримувати. Це моя думка.
Що йти на всі його условия, які не метра землі йому. Прийшов агресор на нашу землю, його треба уничтожити, і все. І ніяких мирних планів. І все. Президент сказав, що ні метра землі не віддамо. І ми всі його підтримуємо. І ми тільки за мир, і хай убирається до границь 91-го года. І
Мирний план повинні робити ми, а не вони.
А не вони.
Вони до нас прийшли з війною, а не ми до них. І вони нам ще мирний план.
Ще мирний план на їхніх условиях. Ні одного пункту нема, щоб воно було для України.
Все неправильно.
Він не буде підписаний, тому що, ну, ми зараз в такій якраз ситуації знаходимося, що тільки йде ескалація конфлікту.
Він не підпише, бо він вже ясно сказав, що на коліна чи як він там не стане. Я в політиці не розуміюся. Ну, хотілося б миру.
Тобто виглядає максимально несправедливо, і майбутнього в цьому я не бачу.
Нет. Это, ну, невыгодно, ну, ему это 100%, да и нам это невыгодно. У нас сразу, ну, очень много дорог закрывается. И в Европу, и в НАТО, и вообще, я считаю, что это дебилизм, если честно.